Друзі, головна біль мігрені. Знаєте таку хворобу? Це дуже страшна хвороба, якою хворіють сотні тисяч людей. Так от, у мене дружина хворіє мігренями більше 10 років. Ми ще з України почали приймати інноваційні ліки. У мене зараз в руках укол, бачите, називається Емгаліті. Це моноклональні антитіла, які допомагають при головних болях. Ми спочатку колись використовували Аджові. У мене є відео також на каналі. Десь півтора роки ми користувалися Аджові. Кожен місяць ми кололи такі ось уколи або в руку, або в живіт, або в ногу. Ми зараз знаходимося в Сполучених Штатах Америки. Тут є інші доступні ліки, які працюють також проти мігрені. От у мене є люди, які дивились мої перші відео і потім давали мені зворотній зв'язок. Вони пішли до свого лікаря або безкоштовно, або за гроші і купували такі уколи подібні і почали їх приймати. Деяким людям, хто конкретно давав мені просто зворотній зв'язок, реально допомогло, і люди змінили свій стиль життя. Одна жіночка з Чикаго, з Вашингтона, буквально вчора з Каліфорнії люди також дзвонили, кажуть, що їхній кумі дуже допомогло, передавала мені вітання. Тому, друзі, я маю надію, вам допоможе це відео. Якщо ви не чули про цей метод, просто загугліть Emgality, загугліть, що таке моноклональні антитіла, як воно працює і який препарат доступен саме у вашій країні. Якщо це Євросоюз, там один буде, якщо це Україна, це може бути Аджові препарат, але сенс там все те саме. Це інноваційна медицина, яка допомагає людям, які страждають головною болю. Поширте це відео, зробіть коментар, надішліть їх друзям і напишіть, будь ласка, чим ви конкретно спасаєтесь від мігреній, від головних болей, що вам допомагає. Тримайтесь.